Насамперед, управління патрульної поліції в місті Львові вітає мешканців міста Львова та гостей нашого міста з великодніми святами та державними святами, які будуть відбуватися протягом травня місяця. Особовий склад патрульної поліції з 30 квітня буде переведений на посилений варіант несення служби, будуть залучатися додаткові піші патрулі, також автопатрулі, які будуть залучатися до місць скупчення громадян, будуть посилено патрулюватися парки, сквери, також центр міста. Наближуватися будуть наряди до розміщення церков, цвинтарів, щоб наші громадяни і мешканці міста, і гості могли гарно відбути оці свята. Також патрульна поліція попереджає щодо дотримання правил дорожнього руху, недопущення хуліганських проявів. Подбайте про свою безпеку, а також безпеку своїх сусідів. Якщо бачите якісь підозрілі предмети, збір груп юнаків, які можуть бути агресивно настроєні, або то телефонуйте на 102, і тоді ми вам приїдемо і допоможемо. Будь ласка, забезпечте гарне проведення своїх святкових днів, а ми вам в цьому допоможемо і забезпечимо ваш спокій.